Ми розпочинаємо турнір FireballFight. Всі анонси турніру є на каналі анонсів в моєму Discord сервері FireballFight Tournament. Поки тут є, є один. Але якщо ви приєднаєтесь, то нас стане більше, це логічно. Турнір буде проходити в такому форматі. Ви, та якби мої підписники, буде вас вибрано десятеро проти нас двох з кріпером. Та якби уявляєте собі, вас буде десятеро проти нас двох. Щоб попасти на цей турнір, вам потрібно зайти в мій Discord сервер, посилання я лишу в описі. Далі зайти на канал Анонси і вибрати для реєстрації запі- заповніть форму за посиланням. Вибираєте це посилання, заповнюєте її, там тільки правильні відповіді, ну, бо без правильних відповідей вас просто не приймуть. Обов'язково читаєте правила, вони також є в формі. Ну і поки не визначено, коли відбудеться турнір, але він вже буде скоро. Це вже точно гарантую. А от і ця форма. Турнір FireballFight. Правила турніру обов'язково прочитайте всі. Після цього можете заповнювати форму. Вам потрібно заповнити нік в Minecraft, який ви використовуєте і в якому ви будете використовувати на турнірі. Далі свій Discord ай ді. Тут я м, написав приклад цього нікнейму Discord ай ді. Ну, я його замазав, щоб ви мені не писали. Про досвід гри іменно на FireballFight. Ви можете поставити грав, не грав і інше. Ну, інше це те, якщо ви хочете написати там, наприклад, грав в Minecraft, але в сам FireballFight не грав. Далі правила і згода, це правила зверху, так якби правила, чи ви погоджуєтеся з правилами турніру, і чи зможете ви приєднатися на протязі цього періоду часу. Цей період часу, зразу говорю, може бути змінений. Тому, якщо ви тут побачите замість двадцять сьомого ще якесь число, то не дивуйтеся, того, що може бути змінене. Чекаю вас на турнірі.